Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекаю ще одного набору із лінійки Технік. Це буде майже такий раритетний набір 2005 року, номер 8421. Ось цей жовтий кран. Ну, що я можу сказати? Мені здається, що це був найбільший кран із LEGO Technic на момент виходу. І, ну, в принципі, я думаю, він таким і залишався до аж 2019 рік чи 18, коли у нас вийшов цей великий кран червоний, такий на 4000 деталей. Ось саме він його переплюнув майже в два рази, так, але окрім них у нас є ще декілька наборів, це 8053 і старі крани на пневматиці. Зараз ось тут будуть фоточки, щоб ви могли подивитись, про які крани я говорю. Але це, мені здається, в принципі, один із самих прикольних. Так, тут є свої мінуси, ми про них, звісно, поговоримо. Але загалом він відомий тим, що тут у нас використовується поєднання пневматики з електрикою, досить таки рідкісне таке поєднання для техніку. Воно ще є у інших наборах. До речі, якщо давайте так пограємо, напишіть у коментарях, в яких ще наборах зустрічається поєднання пневматики з електрикою. Ну і також тут у нас використований багі-мотор, який, в принципі, не властивий такій техніці, бо на той і багі-мотор, що його ставлять у різні баги, так, на якісь інші машинки для перегонів. Тож загалом ми маємо ось таку модельку. Тут частина функції моторизована, частина працює, так би мовити, механічно від обертання якихось шестерень. Також у нас є ще пневматика. Ну, загалом досить непоганий набір як по деталям, так і по функціям, тому я думаю, що цей огляд буде цікавий багатьом. Тому, якщо ще не підписались на канал, зробіть це, поставте лайк обов'язково під відео. Ну а ми переходимо до огляду. Ну що ж, давайте подивимось більш уважно на інструкцію. Як видно, це у нас ось таких дві книжечки. В першій ми будемо збирати основу нашого крану, ну і в другій книжечці у нас буде можливість зібрати, до речі, не тільки кран, не тільки його стрілу, а й ось такий підйомник, щось схоже на 8292. Огляд був десь ось тут у мене, тільки цей, звісно, буде трошечки більший за розмірами, ну і загалом, я думаю, продвинутіший. Так, що в нас в першій книжці? Давайте подивимось. Досить великі вони у нас. Так, одразу ось тут маємо такий розворот, сподіваюся, що вам зараз видно. Ну, тут досить прикольно показані основні елементи даного крану. Навіть показано, що і як буде працювати. Як видно, від мотору у нас має працювати подовження стріли та пускання підіймання гачка. Також я розумію, що від мотору буде, а хоча ні, можливо, від мотору це і все, що буде працювати. Можливо, далі підйом стріли і подовження, я так розумію, це вже буде працювати від пневматики. Також будуть повертатись колеса, ось тут поворотний стіл, макет двигуна. Ну, що можу сказати, ось цікавий такий форм-фактор, я такого ще не зустрічав. Далі у нас починається збірка. Це у нас 4 перші пакетики. В кінці тут, мабуть, нічого цікавого. На зворотньому боці, о, до речі, маємо. Я ось цей набір придбав якось в Німеччині, в дуже поганому стані, вже наполовину зняв про нього відео, але ще не вистачає деяких деталей. Тому, я думаю, вам буде цікаво, досить таки рідкісний набір. Огляд має бути на каналі, але я не думаю, що скоро, бо там ще є деякі деталі, які важко знайти. Так, ну і друга книжечка у нас тут Ну так, ми починаємо, знову ж таки, як видно, десь скільки всього, 97 сторінок піде, ну 94 піде на збірку першої версії, і всього у нас тут 150, ну так, звісно, друга версія, ось як видно, вона буде трошечки менша, але, в принципі, теж прикольно виглядає. Так, ну і тут у нас, знову ж таки, розворот, який показує функцію, я думаю, це щось, ну, ті ж самі картинки, що і на початку. Ось така інструкція. Тут маленький набор, який, я так розумію, теж виходив у 2005 році. Ну, цікаво можна відмітити ось цей грузовичок, бо тут ось ці сині панельки, які дуже рідко зустрічаються. Ну, а ці досить прості, ніяких деталей не бачу тут унікальних, хіба що ось ці старого зразка такі гусениці. Ну, загалом, ось такий був асортимент LEGO у 2005 році. Так як у даному наборі дуже багато деталей, вони всі, звісно, ніяк не помістяться на мій стіл, тому я вирішив викласти тут, як на мою думку, самі основні та цікаві. Почнемо, мабуть, з багі мотора. Ну, як ви зрозуміли з назви, цей мотор частіше використовується все ж таки для машинок якихось таких маленьких, які мають досить таки швидко їздити. Тут у нас є два виходи, один трошечки швидше працює, другий повільніше, наскільки я знаю. Але загалом так, щоб його використовували якісь будівельні техніці, я такого ще не бачив. Мені здається, що це єдиний набір, в якому взагалі це було, бо сам цей мотор не дуже часто взагалі використовувався. Також ми маємо для нього батарейний блок такого старого зразка. Він мені, якщо не помиляюсь, здається, був у ще декількох наборах, але з різними кольорами ось цієї кришки. Точно був з білим, так як він тут відкривається. Така сама була, тільки кришка біла, у наборі 8480, це ось такий раритетний білий шаттл, вставлю зараз фотографію. Є він у мене, якраз збираю його детальки. Що тут ще цікавого? Ось такий коннектор, це щоб приєднати їх між собою. Маємо також пневматику, одна помпа та два циліндри. Ну, це така середня версія, я б сказав би так, бо пневматика вже стільки було в неї різних ітерацій, але ця, в принципі, працює нормально. По колесам це, звісно, мої улюблені 62,4 на 20 з таким ось диском, який тут має таке подовження. Ну, мені здається, що вони трошечки навіть дорожчі, ці диски будуть. По деталям ще варто відмітити, звісно, ось цю ось на 32. Ну, вони майже скрізь вони трошечки вигнуті, бо все ж таки час дає про себе знати, але, в принципі, використовувати її можна. Що стосується інших осей, їх тут дійсно багато, ось така кількість, але поза кадром, так, бо інші детальки вони всі лежать ось тут в мене збоку. Ну, по шестерням це, мені здається, всі шестерні. З цікавого так, ну, старий диференціал, є одна муфта, ось така біла з прокручуванням. Ну і далі тут наче все стандартно, хіба що знову ж таки відмічу ось ці шестерні у сірому кольорі, вони досить дорого коштують. Ось такі детальки теж прикольні, не знаю. В такому кольорі це, мабуть, Trans Neon Orange, теж раніше їх не бачив. Що у нас тут ще є цікавого?
По жовтим деталям багато дрібноти, але, мабуть, основне це ось такий пін 32054 у жовтому кольорі. Я думаю, що ті, хто Лего збирають недавно, особливо техніки, його такого навіть і не бачили. Раніше не використовувалися, теж були всього у декількох наборах. По синім деталям тут варто відмітити, звісно, ось ці Г-подібні, їх тут досить багато. Ну, загалом вони не так часто зустрічалися, але щоб так багато і в одному наборі, то мені здається, більше ніде їх не було. По сірим конекторам тут все стандартно, по темно-сірим деталям теж, ну хіба що варто відмітити ось ці довгі технік брейки на 16, так здається. Ну і ось тут у нас також лежить ще, як видно, два цілих пакетики. Чорні деталі, до речі, ось тут у нас, ну вони просто вже не влізли в кадр. Це так, щоб ви розуміли, наскільки багато деталей. З цікавого тут перемикач, старий поворотний стіл, ну і ось ці хіба що тоненькі такі великі напівкруглі ліфтарми теж не часто зустрічаються і в цьому наборі аж 4 штуки. До речі, так, є ще ось ці. Потім покажу, для чого вони подовжувачі. І ось така деталька теж, сам не знаю для чого, але так, мабуть, чисто декоративно. На цьому наче все, так швиденько пробіглись по деталям, давайте тепер переходити до збірки. Початок збірки виглядає саме таким чином. Ми зібрали ось цю конструкцію, ну, знову ж таки, досить класична збірка, тоді ще у 2005 році не було ніяких рамок, тому ми просто використовували ліфтарми і поєднували їх між собою. Ось така конструкція, це в нас, я так розумію, буде задня вісь, ну тут ще не зафіксовано, так все в мене надійно. Також ми зібрали, ну, загалом ось ці дві осі і ось ця, це все ідентична збірка, ну, трошечки було нудновато це збирати, але вони невеличкі, тому, в принципі, хай будуть. Я так розумію, що це на задня вісь, повторюсь, потім у нас буде стояти ось ця вісь з диференціалом ось тут, як видно, такий вона має вигляд. І потім ще дві ось ці осі, які будуть повертатись. Загалом ось так у нас буде чотирьохосний кран, так, у якого три осі повертаються. Ну і ось цей диференціал, я, якщо чесно, ну, можливо, ви в коментах напишете, не знаю, для чого він тут, по факту, так, стоїть саме на одній осі, але, в принципі, можливо, якась логіка в цьому є. Далі ось таким чином ми це все з'єднуємо. Так, зараз. Я так розумію, що ось так це має бути. Ось таким чином, і ось тут це все треба знизу зафіксувати. Після цього ми продовжуємо збирати далі, встановимо ще ось ці дві осі, і далі там ще трошечки буде збірки. Ну, загалом це все перший етап, він дуже великий, тому, можливо, буде ще одне включення, а як ні, то вже зберу все до кінця, маю на увазі перший етап, і покажу вам, що в мене вийшло. Все ще продовжую збірку першого етапу, як видно, ми вже маємо досить таки масивну конструкцію. Ось тут у нас пішли якісь осі, які будуть відходити від цього механізму. Так, можливо, це, ну, судячи з того, що я збирав раніше, це, мабуть, опори будуть опускатись таким чином. У нас дуже схожий механізм. Тут у нас хробак, тут у нас коги стоять, має виходити ось сюди, я так розумію, одна лапа буде, точно так же одна лапа тут, ну і також з цього боку те ж саме. Тож, загалом ось така конструкція. Я так розумію, що тут ще спереду у нас, мабуть, тут кабіна має бути, судячи з того, що все ж таки колеса там трошечки Ближче до задньої частини автомобіля всі розміщені. Ну і загалом ось все це має поки що такий вигляд. Сподіваюся, що на наступному включенні це вже буде кінець першого етапу, бо, якщо чесно, ось передивився трошечки наперед інструкцію, все ще збираємо перший етап. Ну, досить великий, у нас 4 пакетики там, тому давайте зараз закінчу його і покажу вам, що в мене вийшло. Ну що ж, нарешті я зібрав перший етап до кінця. Ось таку ми маємо конструкцію. Як видно, на наступному етапі ми будемо збирати кабіну. У нас вже буде тільки два пакетики, п'ятий і шостий. Але спочатку давайте подивимось на те, що в мене вийшло зібрати тут. Ось така конструкція, у нас з'явились лапи, ну, ось це верх, якщо що. Тут ми маємо дві шестерні, ось ця у нас відповідає за поворот. Зараз покажу вам. Ну, тут все зробили правильно, у нас повертають дві передні осі, причому у цієї першої так виворіт більше, ніж у другої. Також у зворотньому напрямку повертається четверта вісь, ну, тобто реалізовано все досить таки по-розумному, я б сказав. Ну і ось ця вісь посередньо з диференціалом. Також, я думаю, ви помітили, у нас з'явилися ось ці опори, ось тут шестерня, і таким чином ми можемо їх підіймати і опускати. Ну, не скажу, що це працює швидко, але в принципі нормально. Я чомусь думав, що ця функція буде моторизована, але ні. Я так розумію, що прийдеться це руками робити. Ну ось така конструкція у нас поки що на завершенні першого етапу. Давайте подивимось, як же цей кран буде виглядати з кабіною. Перед вами зараз результат перших двох етапів збірки. Ми вже закінчили першу книжечку і маємо ось таку основу. Як видно, зібрали кабіну. Ну, руль тут, звісно, так, чисто бутафорський, такий, він у нас ні на що не впливає. Механізм повороту, як я казав, у нас знаходиться ось тут позаду, тобто ось таким чином можна у нас повертати. Ну, за рахунок того, що повертається одразу три осі у нас, причому що задня повертається в протилежну сторону, тут дійсно дуже гарний виворіт коліс. Ну, в мене тут немає місця, щоб вам показати, але він досить таки класно розвертається, ну, майже що на місці. Також ми зібрали ось тут, вам має бути видно макет двигуна. Там у нас 6 циліндрів, ось такий має вигляд, так зверху, якщо вам показати. Ну, загалом також ось ці його опори, ось таким чином, не пам'ятаю, можливо, не в ту сторону. Ось так. Можна їх опускати. Чи буде щось відбуватись? Ну, звісно, кран на них не підніметься, але, в принципі, зараз подивимось. Ну, ось все. Тобто, ну, насправді нічого не відбувається, далі вже крутити досить таки важко. Ну, як видно, ну, якщо так похитати, то, ви знаєте, не хитається. Ну, в принципі, можливо, якусь свою функцію вони все ж таки виконують. Ну, загалом, що можу сказати? Мені кран подобається. Я чомусь думав, що він буде більше. Я збирав, зараз вставлю посилання, це одне з моїх перших відео, там 8053 кран. Він, в принципі, приблизно такого ж розміру насправді був, але Цей за рахунок таких більш масивних коліс виглядає прикольніше. Ну ось така конструкція. Зараз будемо збирати вже сюди надбудову цю. Ну, не знаю, почнемо, мабуть, з Б-версії, зберемо ось цей такий маніпулятор з люлькою і подивимося, як він буде виглядати. Ну що ж, перед вами вже готова Б-модель даного набору. Я там нічого не зупинявся, не показував, бо тут наче досить таки проста збірка. Ми зібрали повністю цю конструкцію, закріпили тут на 4 піни і маємо ось такий підйомник з люлькою. Загалом, можу сказати, що якби це була А-збірка, в принципі, я б сказав би, що окей, хай буде, ніяких претензій немає. По функціям ми можемо ось так повертати вручну, так. У нас залишились наші функції, які стосуються саме шасі, так, і ось цих опор. Ну і також у нас є мотор, який дозволяє подовжити ось цю стрілу, так. Ну і, звісно ж, помпа, яка підіймає ось таким чином. Ну, воно зараз, звісно, вийде у вас за кадр, бо тут показати немає можливості. Майже нічого вам не видно. Ставлю фоточки, щоб подивились, наскільки вона висока. До речі, є в мене ще 8292 набір, теж там, по суті, той же самий тип автомобіля, тому ось зараз вставляю фоточки, щоб ви могли подивитись взагалі, наскільки в них різні масштаби і наскільки різна висота підйому. Ну і також дивіться, щоб опустити, у нас з цього боку є перемикач стандартний, ось таким чином, до речі, дуже плавно і класно складається. От мені подобається прям. Ще з плюсів, поки ми не включили моторчик, скажу, що вона дуже збалансована, тобто її не перехиляє. Ось дуже часто буває, що одна з сторін, яка встановлена на поворотний стіл, важча, і за рахунок цього стіл не крутиться. Тут же все досить таки легко, воно нічого не човгає, ну, звісно, є якесь тертя, але мінімальне, в принципі, все працює нормально. Ну і також основна функція — це подовження та скорочення, так би сказати, стріли. Ось таким чином, ну, дуже голосно буде, тому я мовчу, показую вам, як воно працює. Ну і точно так же в іншу сторону. Ну, так, ще більш детально покажу вам, можливо, не видно, хоча має бути. У нас тут аж дві шестерні ось цих з прокручення, так, що бо багі мотор, він дійсно дикий, так, і він можна ці шестерні буде поламати, якщо трошечки пропустити момент. Тому тут у нас їх аж дві стоїть, я так розумію. Також цікаво, що ми використали ось цю довгу ось на 32. Ну і загалом прикольно, що ми передаємо через дуже велику кількість шестерень ось цей рух аж ось сюди. Використовуємо навіть ось тут у нас один хробак, так, бо нам треба було передати обертання на цю вісь. Ну і також ось тут ось ця кутова, так би мовити, шестерня, ну і звичайно на 12. Ось така конструкція, люлька у нас знову ж таки підвішена ось таким чином, не закріплена загалом. Що можу сказати, я повторю ще раз, задоволений цією збіркою, тепер буду збирати А-модель, бо в моєму розумінні вона має бути ще цікавішою, тому я, якщо чесно, не можу вже дочекатись, поки я розберу цю і зберу основну модель. Тому давайте зараз для вас це 2 секунди, для мене можливо ще плюс один день збірки, і показую вам готовий кран. Збірка крану, вона дійсно трошечки довша, у нас навіть два етапи.
Поки ми збираємо ось цю конструкцію, на першому ми збираємо кабіну, так би мовити, ось цей механізм, зараз покажу що його більш детально. І ось також тут маємо поворотний стіл. Все це потім точно так же буде монтуватись на наше шасі. Тут у нас два циліндри, та ж сама схема, по суті, як і була тут. Також маємо ось такий перемикач. Досить цікаво, що він насправді через кутову шестерню. Я не знаю, чи вам видно чи ні, але загалом досить таки часто, ось в якому положенні у нас стоїть ось цей перемикач, в такому у нас і ось той червоний перемикає муфту. Але за рахунок того, що тут муфта стоїть в іншому, так би мовити, в іншій плоскості, так вона має перемикатись за допомогою ось тут ще кутової шестерні. Тобто, насправді ось такий, я не знаю, мабуть, вам не видно, але я ще такого механізму не зустрічав. Ось таким чином воно перемикається. Наче по цій частині все. Тут у нас стріла, так, вона масивна, вона дійсно така надійна, я б сказав, але ще подивимося, як вона буде працювати від мотору. Ну і загалом використали ось тут таку нитку, вірніше дві нитки, так, їх зафіксували за кінець цієї самої останньої третьої секції, і за рахунок того, тепер, коли тягнеш за першу, разом з нею висувається і друга, так, досить таки плавно, я б сказав. Трошечки десь заїдає у мене, але ось загалом, точно так же, якщо тягнути за другу секцію, все одно буде виїжджати перша. Ну, я рахую, що це дійсно такий, знаєте, простий, але робочий прикольний механізм. Я б, наприклад, точно до нього не додумався. Просто треба було тут в кінці зафіксувати до першої, і вона за собою тягне і другу. Виходить ось така конструкція. Тож зараз це все з'єднаю, мабуть, зберу вже це до кінця, встановлю на наше шасі і покажу вам вже функції крану у готовому вигляді. Ну що ж, закінчую я збірку А-моделі даного набору. Ось вона зараз перед вами. Давайте тепер більш детально подивимось на її функції. Сподіваюся, що в такому форматі, ось в такому ракурсі вам буде все це видно. Тобто загалом у нас ось я встановив цю кабіну зі стрілою. У нас ось тут розташована помпа, яка відповідає за її підйом стріли. Так? І ось зараз тут треба від'єднати крюк ось це, і таким чином, ось, натискаючи, ми можемо її підіймати. З цим пов'язаний один мінус, я вам потім його покажу чи розкажу, як вийде. З даного боку у нас також є перемикач. Один у нас стравлює повітря, коли нам необхідно опустити стрілу. І також ось тут є перемикач, який відповідає чи то за подовження стріли, чи то за опускання гачка. Тому, в принципі, ось таким чином, сподіваюся, що це все зараз в кадрі, ми можемо... Так, зараз ми пускаємо гачка, зараз я ось таким чином буду подовжувати стрілу. Тут є мінус у цієї нитки, це не оригінальна нитка, і дійсно вона трошечки якось так погано йде, але загалом тут треба в парі це робити, бо нитки не вистачає. Як видно, за рахунок баги мотору воно все працює досить таки швидко, бо в крані, якщо я не помиляюсь, 8053, там дійсно на те, щоб її подовжити там, чи опустити, там чуть ли не 2 хвилини у нас йшло. Тут же у нас ось таким чином можна це все подовжити, знову ж таки.
Давайте, можливо, розверну ось так, щоб теж вам було видно. І таким чином, як видно, у нас це все відбувається. Так, зараз трошечки ще, мені здається, можна подовжити. Ось це максимум, і, можливо, зараз ви якраз приберу трошки зі свого лиця, ви бачите мінус, так? Адже пневматика, як ми подовжуємо нашу стрілу, вона починає, звісно, давити більше вниз, і тим самим у нас ці циліндри трошечки стравлюють повітря, і стріла сама по собі опускається. Ну, тобто, мені здається, великий актуатор тут був би набагато кращий і ефективніший, так? Але з точки зору поєднання двох функцій пневматики і електрики, ну це дійсно такий непоганий варіант, тут більше нікуди пневматику не засунеш, звісно. З іншого боку, якщо б ми тут отримували два актуатори великих, це був би взагалі класний набір, я б, якщо чесно, проміняв би цю пневматику на актуатор, але маємо, що маємо. Що стосується підйому, ну, чесно вам скажу, я підіймав маленький набор LEGO, десь, не знаю, де він в мене лежить, десь я вже поклав, але, ну, знаєте, він по розмірам, ну, ось, можливо, щось ось таке я підіймав по вазі, по розмірам, там різні наборчики LEGO на 100 деталей, і воно їх, ну, піднімало досить таки важко. І проблема була не в моторі, мотор тягнув, але моментально у нас опускалась ось ця стріла. Тобто, в принципі, ну, я ж кажу, що щось ним підіймати, ну, можливо, так, звісно, діти зможуть гратись, але мені здається, що ось цей механізм саме ось тут, якщо починаєш тягнути, воно ось, видно, складається. І це я взагалі не прикладав ніяких зусиль. Так, воно, звісно, далі повернулося, але якщо ось намагався щось з підлоги підняти, це взагалі без варіантів, звідси щось підняти дійсно можна. Але якщо так говорити, я сподіваюся, що вам видно, ну, виглядає він дійсно ефектно. На відміну від крану 8053, тут у нас така велика масивна стріла, вона дійсно не гнеться під вагою. Так, в неї тільки мінус це ось цей, ну, такий механізм, так, зібраний з двох ось цих циліндрів. Тобто, якби їх замінити на актуатор, я навіть зайшов на Rebrickable, але не знайшов такої версії. Я, в принципі, думаю, що це можливо зробити, там через, ну, не підключати до мотора, а просто це зробити такою механічною функцією, це дійсно було б прикольно. По іншим функціям у нас також десь, де, якщо не помиляюсь, так, ось тут у нас пускаються ось ці опори, ось таким чином. Вони, я вам показую, так, дійсно працюють, у них є якби якесь завдання, і вони його виконують. Але, в принципі, я ж кажу, що цей набір, мені здається, що весь його кайф саме від збірки. Ти поєднуєш різні детальки, тут є старенькі технік-брейки, є новенькі ліфтарми, тут у нас пневматика, тут у нас електрика, баги, мотор, старий оцей батарейний блок, ну тобто все це разом дійсно складається в таку прикольну чудову збірку, але в принципі не без своїх мінусів. Хоча, в принципі, ну, хто з нас ідеальний. Так, тому я б цьому набору поставив би 9 балів. Дійсно хочеться зрівнити його з цим великим красним набором. Думаю, в мене буде така можливість, тому хто ще не підписався на канал, зробіть це. Я думаю, що це відео теж буде цікавим. Ну, загалом, я ж кажу ще раз, набір непоганий, якщо вам вдасться десь його придбати тисяч за 5-6, це, я думаю, буде непоганий такий ресурсник, бо тут є і ці колеса прикольні, 62х4, дуже багато жовтих ліфтармів, панелей, там якихось пінів, тому, в принципі, набір дійсно своїх грошей коштує, я вважаю, що не дарма його собі свого часу придбав. Тож, на цьому буду з вами прощатись, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. З вами був Олексій, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.